Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо кабачкові оладки. Піджаристі, рум'яні, з часничком, кропом та цибулькою. Аромат на всю кухню. Смакують сметанкою, з майонезом з часничком або ж просто як окрема страва. Сезон домашніх кабачків вже розпочато, тому ми будемо готувати з кабачків все, що тільки можливо. Ну а ми спробуємо, хоч вони ще зовсім і не вихололи, але в мене в окремій тарілочці майонез з часником, і це неймовірно смачно. В сезон кабачків я можу готувати ці оладки майже щодня. І мені не потрібні ніякі інші страви. Ну що ж, розпочнемо, друзі. В мене є три молоденькі домашні кабачки. Я відрізала їм краї і буду натирати на крупну терку. Звичайно, в кожної хазяйки є свій рецепт приготування таких оладків. Я лише покажу, як готую його я. До натертих кабачків я натираю дві середні цибулинки, також на крупній терці. Кабачки з цибулею потрібно посолити за смаком, перемішати в цю всю масу і залишити на кілька хвилин, щоб виділився зайвий сок. Тим часом я промила невеличкий пучечок кропу і нарізаю його дрібненько. Наш кабачок постояв хвилин десять, і ми можемо впевнитися, що він пустив дуже багато зайвого соку. Зараз ми його зцідимо. Ну що ж, зайвої рідини ми позбулися, тепер будемо додавати решту інгредієнтів. На дану кількість кабачків нам достатньо два яйця. Також я додаю один зубчик часничку, це буквально для аромату. Ви можете цього не робити, якщо вам не подобається. Але я завжди додаю. Додаю подрібнений кріп та гарно все вимішуємо. Останній інгредієнт – це борошно. У мене не повна була склянка борошна, будемо додавати поступово, щоб наші оладки були потрібної консистенції.
Додаємо ще порцію борошна, але не все я висипаю, трішки залишилося. Зараз розмішаємо і поглянемо на густоту. Наше кабачкове тісто я розмішала, воно вийшло ось таке густеньке. Борошно в мене трошки залишилося, буквально кілька столових ложок. Будемо смажити наші оладки. На розігріту сковорідку викладаємо майбутні наші оладки, надаючи їм ту форму, яка вам подобається. Наші кабачкові оладки красиві, рум'яні, готові. Смакуйте, з чим вам подобається, і всім смачного, друзі!